Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати брюссельську капусту. Частіше за все вона зараз продається в замороженому стані, але ми купили отаку свіженьку, дороговату, правда, але не так часто, іноді можна і дозволити собі таку розкіш, так як ця капуста дуже корисна. З брюссельської капусти можна приготувати багато різних смачних страв. Я ж сьогодні буду готувати дуже просто її. От дивіться, яка вона красивенька така. Спочатку підготую капусточку, пообрізаю оці краєчки качанчиків і зелені листочки, які не пристають щільно до качанчиків. Вони нам не потрібні. У нас ця капуста не дуже популярна, а жаль, так як вона дуже корисна тим, хто хоче скинути зайву вагу, або вагітним жінкам, гіпертонікам, а також діабетикам вона дуже необхідна, так як вона зменшує рівень глюкози, а також підвищує чутливість до інсуліну. А також у тих людей, у кого артрит, подагра або інші запальні процеси, ця капуста ідеально підходить для меню. Ця капуста містить дуже багато різних вітамінів і амінокислот, а також фолієву кислоту, а ще омега-3. Тому таку капусту рекомендують вживати тим, хто не любить і не вживає морепродукти. В сирому стані брюссельська капуста може трохи гірчити, тому я її відварюю в підсоленій воді. Довго не варю, хвилини 3-4 буде достатньо. Відварену капусту виймаю з води і розрізаю кожен качанчик навпіл. Днями готувала овочевий суп, додавала її до супу. Мені дуже сподобалось. Я давно про цю капусту знаю. Я не знала про її властивості корисні, але дуже її завжди полюбляла. Тепер капусту буду обсмажувати на сковорідці. Додаю трошки олії і вершкового масла. Якщо ж ви не вживаєте смаженого, можна відправити капусту у духовку і трошки її підпекти там. А щоб більше збереглося вітамінів у цій капусті, можна взагалі пропустити цей момент. Поки капуста підсмажується, я зроблю соус. Для соуса я буду використовувати зелень, у мене це кріп, один зубчик часника, а також квашений огірок. Узяла половинку огірка. Кріп дрібненько нарізаю, часник пропускаю через прес, а огірок Натираю на дрібненьку тертку. Все це буду додавати до йогурта без наповнювача. Замість йогурта можна взяти сметану нежирну. А ще мені захотілося додати зернової гірчиці. Я взяла сюди одну чайну ложечку. Все додаю до йогурта і ретельно перемішую. Пробую на смак, якщо хочеться, ще щось можна додати, але мені здається, достатньо того, що вже я додала. Мені, правда, трішки не вистачає солі, тому додам іще засоленого кропу. І ще з осені зробила, і стоїть він у мене в холодильнику. Тому якраз буде нормально і солі, і добавлю більше кропу. Все перемішую і можна знімати пробу. Яка ж це смакота, дуже смачно. Що капуста, що соус мені дуже сподобались. Спробуйте, приготуйте, може, і вам така страва сподобається, тим більше, що нам, діабетикам, вона необхідна. Якщо буде можливість купити вам свіжу, купуйте свіжу, а ні, є заморожений варіант такої капусти, тож можете спробувати. А може, ви вживаєте таку капусту? Було б цікаво почути від вас рецепт, як ви її готуєте і як вживаєте. Я вам всім щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно завжди дуже щасливі.